Насправді я з великою приємністю сьогодні маю нагоду запросити всіх на відкриття 4-го міжнародного музичного конкурсу імені Миколи Лисенка. Я хочу сказати, що хочу подякувати засобам масової інформації за ту підтримку інформаційну, яку вже має цей конкурс. Хочу сказати, що ми дуже всі старались, щоб цей конкурс пройшов на найвищому рівні, і деякі речі, які ми на цьому конкурсі запровадили, дають нам велику надію, що це, власне, так і буде. Хочу підкреслити чотири головних новації цьогорічного конкурсу, які підтверджують його таке правдиве міжнародне реноме. Це призовий фонд, нова система голосування, міжнародні спостерігачі і також концертні ангажементи для лауреатів. Приємно зазначити, що цьогорічний конкурс об'єднає понад 200 учасників 16 країн світу. До складу журі запрошено всесвітньо відомих музикантів, музичних діячів і задля належного проведення конкурсу на високому організаційному рівні державою спрямовано понад 6 мільйонів гривень з метою популяризації та примноження музичного мистецтва. Звичайно, упереджуючи запитання про призовий фонд, я думаю, що питання це цікаве. Тут ми також встановили, я вважаю, високу планку. Отже, перша премія у нас буде на цьому конкурсі в розмірі 20 тисяч американських доларів за звання лауреата. Друга премія 14 тисяч, третя премія 8 тисяч доларів. Заохочувальні премії у нас будуть у розмірі 5 тисяч доларів США, кожна із присвоєнням звання дипломанта конкурсу по одній на кожну номінацію, по одній такій премії, та у розмірі 3 тисячі доларів США, кожна з присвоєнням звання дипломанта фіналістам, які не удостоєні звання лауреата за номінаціями фортепіано, скрипка, віолончель, не більше двох за кожною із номінацій. Також у нас буде премія на краще виконання твору Миколи Лисенка у кожній з номінацій – це скрипка, віолончель, фортепіано, сольний спів. Окремо як для співаків в номінації «Сольний спів», так і для співачок у розмірі 3 тисячі доларів США. Ну і, звичайно, будуть заохочувальні премії у розмірі 1000 доларів.
Кращим концертмейстером конкурсу не більше ніж по два у номінації «Скрипка віолончель», не більше чотирьох у номінації «Сольний спів», окремо також для співаків і співачок з присудженням спеціальних дипломів. Тут поруч зі мною сидять всесвітньо відомі люди, я не буду багато часу вашого забирати. Сьогодні відбудеться відкриття в Національній філармонії, де буде звучати також і всесвітньо відомий інструмент, про який ви ще почуєте. Тому я щиро хочу всіх запросити сьогодні до Національної філармонії на відкриття нашого міжнародного четвертого конкурсу імені Миколи Віталійовича Лисенка. Дякую.